Як вижити на п'ятдесят п'ять тисяч гривень на місяць двом людям разом з їх хвостатою дитиною? Але не тільки пухнастик є обов'язковою умовою цього розподілу, а ще й купівля нового авто. Тому всі, хто хоче купити новий автомобіль, уважно додивіться це відео до кінця, а я тим часом відклала в категорію продукти дванадцять тисяч гривень на двох. На комунальні на опалювальний сезон я виділяю п'ять тисяч. Звісно ж, і обіцяне авто, на яке я виділяю двадцять тисяч гривень на місяць. За рік з цієї суми вийде аж шість тисяч доларів на новенький автомобіль. На здоров'я у нас три тисячі гривень, адже зараз такий сезон, що всі постійно хворіють. На пухнастика, а саме на корм та обов'язкові профілактичні щеплення я виділяю п'ять тисяч гривень. До речі, власники котиків, напишіть, будь ласка, в коментарях, який корм ви рекомендуєте. На відпочинок я відкладаю чотири з половиною тисячі гривень. Цю категорію можна витратити протягом місяця на розваги або ж відкладати на літній відпочинок. Ну і на заощадження відправляється п'ять з половиною.